Вивчаємо виїзд з парковочного місця, з парковки. Під'їжджаємо до виїзду з парковки. Праворуч, ліворуч подивилися. Поїхали. Під'їжджаємо до знаку. Повинен знак стояти, уступити дорогу. Немає знаку. Що робити? Ну, при виїзді ми повинні уступити дорогу праворуч та ліворуч. Ліворуч нема нікого, праворуч їде машина. Пропускаємо, повертаємо. Ми на главній дорозі. Як бачите, їдемо. Нам праворуч зараз. Праворуч. Праворуч повертаємо. Знак проїхали, односторонній рух. Знак, односторонній рух закінчився і уступити дорогу. Тут обережно. Тут призупиняємося, зупиняємося. Нікого немає. Уступаємо дорогу, якщо хтось є, і поїхали далі. Все просто, все просто до нельзя. Камера трохи трясеться, із-за цього якісь посторонні шуми мають бути. Ну, далі от у нас на полосі стоїть транспортний засіб, включаємо поворот, дивимося в дзеркало, попереджаємо його, включаємо поворот, повертаємося в полосу. Зупиняємося на світлофорі. Вправа закінчена.